Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Сьогодні дуже серйозно буде розглядатися питання щодо безпеки дітей. Є інформація в мережі, в новинах поширюється, що окупанти готують теракти в якійсь із шкіл на окупованих територіях, де планується масова загибель дітей, та показати, що картинку для російського телебачення, що це зробили українські військові. Хочу сказати, що вже відігрувались такі плани в школах в Донецьку, в Макіївській, в Макіївці, Харцизьку. Вже були постановочні фактично евакуації дітей, вчителів для того, щоб пропагандисти показали своє оце пропагандистське гімно на своїх телеканалах, що заміновані школи, але при цьому якось дуже дивно, в Росії дуже-дуже великі кошти витратили на начебто встановлення тривожних кнопок. В кожній школі є російські охоронці на окупованих територіях, і при цьому батьків в Д Н Р пускають тільки по паспорту, і якось начебто наші диверсійні групи українські могли туди потрапити в школу і зробити замінування. Ну вони, росіяни, не розуміють, що українці, вони не, не такі тупі, як вони думають, як їх вже повністю тим бояришником спитий народ. Українці зовсім інша нація. Але все ж таки, давайте згадаємо, як були теракти в Казані, скільки дітей загинуло, скільки в Беслані, як були підірвані будинки в Москві. Дуже велика ймовірність того, що росіяни дійсно планують цей теракт. Зараз вже імітується наявність терористичної загрози, і якраз вони відпрацьовують цю версію і можуть її реалізувати. Вони спочатку кричать про щось, а потім вже готові це здійснити. Крім того, по десять тисяч рублів допомоги сім'ям, які відпускають своїх дітей в школу. Ви що, думаєте, росіяни будуть щось просто так давати, якусь допомогу? Задумайтесь, батьки, я казала ще в прогнозі, чи варто відпускати дітей до школи першого вересня, про те, що в жодному випадку, особливо на окупованих територіях, не треба дітей водити до школи при будь-якій можливості, зробити якісь довідки, що дитина хворіє, чи ще щось. Але Ці десять тисяч рублів фактично як виплата за смерть дитини. Ви це розумієте? Росія нічого просто так не дасть. Так само, як і військових вони своїх відправляють в Україну на смерть за ті виплати. Але українські діти заслуговують на краще життя, тому батьки, будь ласка, давайте подивимось прогноз, чи правда, що на окупованих територіях росіяни готують теракти з масовим вбивством, загибеллю дітей, щоб потім сказати, що це зробила Україна. Чи готують росіяни, бачите, повішений випадає вже зовсім, чи готують росіяни терористичні акти в школах на окупованих територіях? Так, дивимось. Чи є у росіян плани зробити теракт в школах? Чи є плани зробити теракти в школі? Колісниця. Є, ведеться робота, рицар мечів, імператриця, мир. Так, це військові, напад, імператриця, матері. Імператриця, як ми знаємо, сидить тут вагітна. І мир, всесвіт. Це такі плани досить, досить такі глобальні, щоб здійснити фурор у світі. Так, вони хочуть це все звернути на Україну. Так, давайте подивимось, чи будуть ці плани реалізовані, чи будуть обстрілюватися школи або е, якісь підриви шкіл, чи будуть теракти у школах на окупованих територіях, чи будуть теракти в школах, чи будуть теракти в школах, чи можуть бути теракти в школах. Так, знову рицар мечів випадає. Дуже-дуже вони націлені зробити цю пакость, безсовісні, взагалі нічого нема. Вісім мечів, десять мечів, господи, п'ять жезлів. Люди, бережіть своїх дітей, дивіться, вісім мечів, це як обмеження, що немає куди діватись, десять мечів. Ну, це фактично, навіть хто таро не розуміє, бачить це вбивство. П'ятірка жезлів.
Це боротьба, це можуть бути і сплановані якісь військові дії, удари по школах. Це може бути і теракт з захопленням дітей, а покажуть, що це все українці. Будь ласка, бережіть своїх дітей, тому що велика вірогідність існує, що будуть якісь е, смерті, смерті дітей. Будь ласка, бережіть своїх дітей. Школа нікуди не дінеться, якщо живий, здоровий, потім можна наздогнати навчальну програму. Але теракти, я все-таки вважаю, що десь можуть бути обстріляні школи або заміновано, підірвано, тому що десять мечів. Все ж таки є надія хоча б на вісім мечів, що в них зв'язані трошки руки, тому що якщо Росія це зробить, то їй буде непереливки. Але що Росія вже може боятись? Хіба вона щось боїться? Хіба скільки вона дітей вже українських вбила? Скільки дітей вивезено на, з території України? Тому я скажу, будь ласка, бережіть своїх дітей. Я дуже прошу, всі моліться, щоб цей прогноз не збувся. Давайте будемо робити всесвіт такий посил, що всі діти України живі, здорові, живуть зі своїми батьками і проводять своє дитинство, як воно має бути. Будь ласка, підпишіться на мій канал, будь ласка, напишіть коментар, поставте лайк, дзвіночок, щоб це відео подивилась максимальна кількість людей, щоб люди були проінформовані. Не можна допустити в Україні другу Казань, другий Беслан та все інше, що Росія витворяє. Будь ласка, бережіть своїх дітей. До нових зустрічей!